Вітаю вас на другому занятті цього практикуму. Сьогодні ми поговоримо про фокус уваги. Це те, над чим ми будемо працювати цих декілька днів. Фокус уваги дуже важливий, тому що саме те, що ми помічаємо, на що звертаємо уваги, те і є в нашому житті. Якщо ми починаємо звертати увагу на те, що все погано, все таки буде. Якщо ми будемо звертати увагу, що нас не цінять, все таки буде. І тому, де фокус, там енергія і там результат. Дуже часто бачу такі техніки, коли кажуть, а знайдіть навколо себе п'ять предметів зеленого кольору. Можете навіть спробувати в кімнаті, в місті, де ви знаходитесь. Я зараз порахую до п'яти, а ви будете рахувати всі предмети зеленого кольору, скільки зможете за цей час знайти навколо себе. І так, один, два, три, чотири, п'ять. Скільки предметів зеленого кольору ви нарахували? А скільки, наприклад, синього? Я думаю, синій ви навіть не помітили, тому що ваш фокус уваги був на зеленому кольорі. От в цьому і є техніка фокусу уваги. Ми бачимо лише те, і в нашій реальності відбувається те, чому ми надаємо свою увагу. І в цьому ми зараз будемо з вами тренуватися, відтреновувати свій фокус уваги. Це прям дуже важлива навичка. Можливо, хтось зараз комусь буде важко, тому що це дійсно важко. Але наш мозок, він як м'яз, який постійно треба качати. Да? Хтось говорить, треба складати пазлики, хтось говорить, що треба е, вчити мову, багато читати для того, щоб мозок розвивати. Фокус уваги – це теж один із моментів, як розвивати свій мозок. Але для того, щоб зрозуміти, де взагалі моя увага, треба хоч побачити, де вона. Правильно? Тому ми будемо займатися саме цим. От зараз, сьогодні, протягом дня, просто відслідковуйте всю, всі думки про себе. От ви щось зробили, я, наприклад, да, ті, хто бачить мої сторіс, я постійно про це пишу, ну прям постійно. Що я зробила, що я подумала, який висновок я з цього зробила, як я хочу. У мене прям, ну це прям скрізь. Багато хто не звертає уваги, можливо, тому що не розуміє, тому що не знає взагалі, для чого це. Тут я хочу, щоб ви це зрозуміли, що де наш фокус, там і наші результати. Тобто, на чому ми фокусуємо свою увагу, те й відбувається в нашому житті. І зараз, якщо ми почнемо фокусувати увагу на позитивному, просто ваш стан уже в моменті почне змінюватись, тому що ви будете вчити себе не бачити тільки погане, а бачити можливості. Ви перестанете думати, що все погане, ви почнете дякувати і просто бачити можливості. Це прям така база роботи із своїм мисленням. Наприклад, Ви запізнились там на роботу. Які перші думки приходять? Наприклад, да? Чи там хтось з вас посміявся, які перші думки приходять. Ви прям берете і це все відкриваєте якийсь записничок, записуєте в аудіоформаті, як кому зручно. Прямо прописуєте, що там я про себе, або що про вас подумають, що ви боїтесь, що про вас подумають. І це все, що про вас подумають. Ах, ти такий, гроші там, не знаю, спізнюєшся, за що тобі гроші платить, а ти там не цінний, а ти там лінтяй, а ти там ще щось, ще щось, ще щось, ще щось. Все це, що приходить в голову, все треба виписати. Так, отак, одна колоночка. І навпроти треба буде написати, а як хочеться. У вас є якийсь образ, куди ви хочете прийти. Все. І, наприклад, оце, що ви будете про себе думати, да? Ну, боятись, що інші подумають, що там ви щось не можете, щось якісь не такі, це вам допоможе туди дійти чи ні? А що вам допоможе? Можливо, якщо будете думати, що зі мною все в порядку, що там я завжди приходжу вчасно. Можливо, спочатку ви не приходите вчасно, але ви ставите намір ще плюс додатково, як ви хочете, щоб було. Тут важливо просто не тікати від себе, а зрозуміти нарешті, що я про себе думаю, які емоції я відчуваю в цей момент і як я хочу, щоб було. Ми прям ставимо намір, як ми хочемо, щоб було. І від цього будемо відштовхуватись. Бо з кожним разом буде виходити все більше. Я запізнився там це, а я хочу приходити вчасно і прям говорити собі, да, я зараз запізнився, ну, уже так вийшло, зі мною все в порядку, да, так буває, але я хочу приходити вчасно, да, я там хочу бути там, відповідальним чи ще щось такого, ну, тобто поставити собі, як я хочу, щоб було. Можливо, в мене не вийде, але я буду для цього робити певні кроки, наприклад. Ось таким чином. Те саме наступний день це буде про емоції, просто я даю завдання, це буде те саме. Спізнились які емоції, сором, там ще щось, а як я хочу, щоб було. Можливо, ну і ідеально, звичайно, хочу це більш таке відчуття спокою, да, такого спостерігача, ніби ось ви тут стоїте, да, спізнились, хтось вам щось говорить, а ви ніби збоку, типу, спостерігаєте і таке, ну і що? Ну нічого ж, ну фактично нічого там страшного мега не трапилось, ну да. І то ви зараз з позиції, коли вам тут соромно, стоїте ж не з позиції там дорослої людини, а все-таки з тої дитини із першої практики, да, якщо подумати, в моменті якої колись була така ситуація, коли почали соромити, і вона починає відчувати цей сором. В подальшому я вам дам техніки роботи з внутрішньою дитиною, І якщо воно буде виходити, ви потім дійдете і будете це трошки пропрацьовувати, але зараз наше, але зараз наше завдання – це просто відслідкувати. Зараз наше завдання просто навчитися відслідковувати оці моменти. От, от такі от малесенькі. Все, так? Тобто, зрозуміло завдання. Ми, щось трапилось, починається якесь отаке в голові діалог незрозумілий, і ми починаємо записувати, виписувати цей діалог. Тобто він не просто десь там на задньому плані, а ми так хоп, а що це я там про себе думаю? Да? Тобто він не якийсь там цей щось страшне, і воно ніби непонятно, де, де що робиться. А ми реально його бачимо, ми його виписуємо, фіксуємо, і ми вже з цим можемо працювати. Розумієте? Це перший крок уже до роботи зі своїм мисленням. Просто фіксувати хоча б, що я про себе думаю, які емоції при цьому зі мною відбуваються, і як я хочу, щоб було. І чи взагалі це нормально? Може, мені, може мені подобаються такі емоції. Якщо вам окей, подобається, питань немає. Хай так і буде. Але якщо вам щось не подобається, якщо ви хочете кудись прийти, а це вам заважає, тоді ставимо намір, як хочеться по-іншому. Ось такі два наступні дня нас будуть чекати. Сьогодні ми фокусуємося лише на думках, щоб не перезагружатися. Тому що третій день у нас буде ще дуже насичений. Добре? Вам успіхів! У вас все вийде.